Науковці, громадські діячі та екологи говорили у Львові про видобуток сланцевого газу в Україні. Найбільше уваги приділяли екологічним аспектам, адже технологія фрекінгу, що використовуватиметься на густонаселеній Львівщині, може безповоротно і негативно вплинути як на екологію, так і на здоров'я людей. Адже при гідророзриві пласту використовуються тонни і тонни шкідливих хімікатів.
По результатам розгляду круглого столу в мене виникає ряд зауважень до угоди, яка заключена між нашою та іноземною державою. Застереження це стосується насамперед екологічних питань. Нам невідомо, чи є в договорі прописані ризики та питання, які виникають за наслідками цих ризиків, а саме, хто буде відповідати за забруднення навколишнього середовища, хто буде нести матеріальну, моральну та інші види відповідальності, хто буде компенсувати громадянам, фізичним та юридичним особам їх фінансові втрати внаслідок майбутнього стихійного лиха. Також не вирішене питання відшкодування родючості земель.
Пропагуючи видобуток сланцевого газу, владоможці говорять про потенційну економічну вигоду, щоправда, якою вона буде, говорити не береться ніхто. Угоди ж, підписані між зарубіжними компаніями та урядом, засекречені. Якщо на Західній Україні іноземні компанії натикнулися на спротив громадськості, то жителі Харківщини та Донеччини, які теж взяли участь у круглому столі, вже говорять про реальні екологічні наслідки, які вони відчули від перших пробурених свердловин.
Сейчас они бурят, значит, Shell, село Веселое. У них в журнале расхода воды, я это лично видел, на данный момент 7 тысяч кубов. На территории находятся отстойники амбары объемом 7 тысяч кубов. И там всего-навсего 2000 кубов жидкости, полтора амбара заполненные. Это значит, что в процессе бурения буровая жидкость на уровне всем участке бурения ушла в грунт, в породу, так скажем, в том числе с химией. Я Михаилу Грецкому задавал вопрос, там, где в амбаре плещутся остатки этой жидкости, как они собираются утилизировать. Они сказали, мы не можем найти компанию еще, которая будет утилизировать. Вы вдумайтесь, и они уже бурят, это они пробуют, это разведка.
Сланцевий газ – це природний газ, що видобувається зі сланцевих порід. Вони є на глибині від 2 до 4 кілометрів. Складається газ переважно з метану. Аби його звідти дістати, використовують горизонтальне буріння і метод гідророзриву, так званий фрекінг. Активно про розробку в Україні нетрадиційних родовищ газу заговорили на початку 2010 року. Вже через 2 роки в державі провели поспішно два конкурси на укладання угоди про розподіл продукції на Олеській площі, Львівська та Івано-Франківська області та на Юзівській, Харківщина та Донеччина.
Олеську площу, яка охоплює 9 районів Львівщини, за результатами конкурсу може розвідувати американська енергетична компанія «Шеврон». Працювати на цих ділянках вони зможуть лише з дозволу громади. Для розвідування і видобування необхідно від 2 до 16 тисяч кубометрів води.
Здається, наша влада серйозно ставить на сланцевий газ. Його видобуток припускає технологію так званих гідророзривів, процес, що веде до вкрай тяжких екологічних наслідків. Отруюється вода, повітря, знищуються ландшафти і навіть місцями призводить до землетрусів, провокується зростання кількості онкологічних захворювань.
Щоб, незважаючи на те, що права власності дають можливості створити такий механізм, не на все можна забезпечити право власності. Дуже важко забезпечити право власності на воду, на повітря. Відповідно, є інший механізм, коли не право власності закріплюється за одним якимось суб'єктом, а інші суб'єкти, які цим ресурсом користуються, вони, відповідно, отримують певні права користуватися, ті, які ми зараз де-факто маємо, але вони ще отримують можливість вимагати, щоб цей ресурс був належної якості. От у нас зараз цієї можливості ні в кого немає. Якщо забрудниться річка, ми хіба можемо поскаржитися. Але ми не можемо вимагати компенсації за забруднену річку і так далі. Хоча ми там ловили рибу, ми там купалися і так далі.
США, володіючи величезними територіями, можуть організувати видобуток сланцевого газу в малонаселеній місцевості, де принаймні шкода, що наноситься здоров'ю населення, мінімальна. І навіть при цьому у штатах Нью-Джерсі та Нью-Йорк видобуток сланцевого газу законодавчо заборонений. Для європейських країн характерні висока щільність населення і вже сформований високий рівень промисловості, навантаження на територію, що істотно підвищує вимоги екологічної безпеки. З урахуванням цих факторів Франція відмовилася від реалізації проєктів з видобутку сланцевого газу на своїй території. На думку багатьох авторитетних вітчизняних експертів, Україні набагато більше відповідає досвід Франції, а не США.
Ця технологія, широко застосована в малонаселених регіонах США, викликала рішучу протидію екологів та громадськості в густонаселеній Європі, в тому числі в Німеччині, де технологічно доступні запаси сланцевого газу оцінюються в 1,3 трильйона кубометрів. Дійсно, ну не дурні ж справді в цій Європі. Потреба в енергоресурсах висока, сланцевого газу в європейських надрах чимало. Екологічно чисті технології, як запевнюють інші, є. Але починати видобуток сланцевого газу Європа чомусь не поспішає. А може, в Європі не вірять, що існують технології екологічно безпечного видобутку сланцевого газу?
З колишніх соціалістичних країн, які володіють значними запасами сланцевого газу, рішення про відмову його видобутку з екологічних причин прийняли Болгарія і Румунія. При цьому рівень підготовки до видобутку в Румунії був дуже високим. Очікувалося, що перша свердловина буде пробурена вже в першій половині 2012 року. Але уряд країни поставив екологічні пріоритети важливіше економічної вигоди. У Польщі можливості видобутку сланцевого газу обговорюються вже досить давно. При цьому польська громадськість бере в цьому процесі активну участь, на відміну від української. Чинна влада вважає за краще вирішувати такі питання келійно, без урахування реальної думки населення.
Хто вивчав можливі ризики і давав рекомендації щодо їх мінімізації?
Українці мають законне право знати достовірну інформацію. І не влада, а народ України повинен приймати рішення з будь-якого питання природокористування. Згідно з Конституцією України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, природні ресурси континентального шельфу є об'єктами права власності українського народу. І кожен має право на забезпечення для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Кожному гарантується право вільного доступу до інформації про стан довкілля, а також право на її поширення. Така інформація ніким не може бути засекречена.
Даже если мы имеем, все-таки берем за основу 200-300 метров разрыв, то на скважинах при добыче сланцевого газа делается не один раз гидроразрыв. Пусть идет непростое суммирование, но тем не менее 5 на 200 уже может дать 800 метров. Поэтому все-таки у меня к вам вопрос. Если вы говорите о том, что вы за то, чтобы пробовать, вы должны быть уверены, что все вопросы, в том числе экологичные и ризики, в том числе их забезпечення как факт произошедшего, вырешены. Если нет, то мы реально где-то делаем эксперимент над условиями жизни громады, касательно в том числе питной воды.
Нині реально оцінити запаси сланців в Україні достеменно експерти не можуть.
Бо всі подальші події будуть відштовхуватись іменно від ресурсної бази. Ніякий інвестор не буде вкладати гроші, якщо там не буде нічого такого путнього. Стосовно Олеської ділянки я знаходив різні цифри від 100 мільярдів метрів кубічних і до 5,5 трильйонів, тобто різницю маємо 55 разів. Найчастіше фігурує цифра 1,5-3 мільйони, і ця цифра мені дуже знайома, тому що, чесно кажучи, цю цифру зробив я зі своїми фахівцями, коли працював у структурі державної служби рік назад. Ну і хочу пояснити, як розуміти цю цифру. Зараз у світі немає єдиної методики підрахунку ресурсів сланцевого газу. Кожен рахує тими методами, які вважає найбільш об'єктивними.
Осушивши ріки та перетворивши густонаселені зелені і багаті історичними пам'ятками галицькі землі на місячний пейзаж із забрудненими буровими вежами, енергетичну незалежність від імпортного газу Україна здобуде щонайбільше на 2-3 роки.
В даному договорі ніхто не знає, яка ж буде кінцева ціна тисячі кубометрів сланцевого газу. Якщо брати по аналогії ціну сланцевого газу у сусідній Румунії, це близько 345 доларів США. Якщо по Закону України додати сюди податок на додану вартість, послуги транспортування та прибуток газорозподільчої організації, постає питання, а чи потрібно взагалі розпочинати цей видобуток?
Видобуток сланцевого газу в Україні – наочний приклад того, як ігнорування думки громадян може в найближчому майбутньому призвести до цілком реальних негативних наслідків, які не можна буде компенсувати жодними економічними, а тим більше дуже сумнівними політичними вигодами. Тож хто і скільки заплатить за сланцевий газ, досі невідомо нікому. Відомо лише те, що сумнівна економічна вигода коштуватиме народу непоправного лиха і забрудненої хімічними реагентами води і ґрунтів на сотні і сотні кілометрів довкола свердловин.